Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні недільний ранок, і ми будемо шукати такі машинки сьогодні на авторинку, як паркетничок, якийсь недорогий, можливо, Туксон, можливо, Спортич той самий, як був минулого разу. Можливо, це буде Колеос, тобто машина має бути десь від 7500 до максимум 9000 доларів. І так само нам треба буде якийсь народний універсал, навіть не універсал, а мікровен якийсь. Тобто, типа Кадді, Кангу, щось таке. Для людей з Авдіївки, бо вони згубили все і треба їм знайти гарненьку машину. Цю послугу робимо безкоштовно, бо такі у нас зараз часи. Ми поїхали, ранок починається, ми біжимо по рядах, дивимось, <laughs> які машинки продаються, і ми погнали. Такий от кадік попався, але щось ціна на нього трошки кусається. Восьмий рік, 7950, 1,6. Вказано, що пропан, але заводський, певно, може бути не там. Хіба що, може, переробив хтось. А, вже перероблено на пропан, он є перехід. Машина на фірмовій реєстрації, на червоні номера. Комплектація написано є все, але я щось не бачу нічого. Ні датчиків дощу, ні світла, простий кондиціонер. І в принципі все. Кроме того, що є 7 місць. Це якби плюс. Іншого всього немає. Ми йдемо далі, напевно. Навіть парктроніків немає. То що ж там є? І заднього склоочисника так само немає. Такий кадік є в продажу, 8 рік, 1,6 бензин. Дуже рідкісна комбінація в вільному продажі за 7 тисяч доларів. Досить такий в непоганому стані. Пасажир. Відкрита. Можна глянути. Такий гарненький стан по салону. 217 пробіг.
Є сервісні книжки, підтверджуються, б'ється через авторіа.
Сервіс є. Дві зсувних двері. На кліматі. Дуже, дуже гарний стан. Я ж говорив, що на всіх бензинових і все так просто.
Полочка. Полка для, ну, типа водійська тут документи, там щось таке, ну. Щось невеличке.
Апарат. До зими доїздив. 15, 195, 60.
Ні, ми його заберемо. Просто
Дивіться, люди, то ж я тільки відкритий, міряйте, да, заводьте, можемо на яму їхати, куди скажете, там проблем, нюансів, по днищу ніяких немає.
щоб розуміти, що тут.
Це оцинкована три зетки, то...
Крильцо фарбоване, да?
Кришку пустити.
Так, зараз. Тут стоїчка ціла, тут же номер у нас, да?
Да, ззаді, тут за домкратом. Якщо так добре хочеш, щоб видно було, треба виняти домкрат.
Ага. А я чую так, щоб просто щоб не було перероблено, переварено там. Просто дивлюсь, що
Ну, я не закриваю його, бо тут у нас. Да, ну один тільки.
1,6 моторчик наш БСЕшний. Крило у нас фарбоване заднє ліве. І десь тут попереду ще щось було. Дверця. Да, дверця піддута трошки. Напевно, з крилом. Да. Ну, критичного нічого немає. Шпакльовки немає.
Ну, до завтра зробить.
Ні-ні-ні.
Там кнопочку натискайте отого.
О.
Ну. Ключик дасте мені?
Це під документи, звісно. Воно так от бачите, тут такий фіксатор є, якщо собі хочете вираз, все. І воно вже нікуди вам не по руках не нічого. Ну, що я дивіться, так як по-чесному, десь 7 Ну і на облік там себе хотів ставити.
Так, машинка нам ця дуже цікава, ми її перевіряємо повністю з документів, перевіряємо з ВІН-кодом, який набитий на кузові. В кадіку він розташований на задній правій стійці за домкратом.
По п'ята ранку.
Отже, після огляду даного автомобіля ми прийняли рішення його придбати. Такий кадік 8-го року, дуже в класному стані. Підкраси є, але він в дуже гарному стані, ще раз повторюся, і можна сміло його рекомендувати. Зараз робить нам знижку велику продавець, і за 6400 доларів ми цю машинку забираємо і їдемо на оформлення.
Ну, я если что, молчу.
Да все равно, оно ж не мешает. Все ж у нас, как говорится, онлайн, или как там.
Ага.
Крыльцо подрисовано чуть-чуть.
Да, говорю, право.
Левое.
За заднє.
Лева дверка, ліве крило.
Воно не їсти.
Та їх. Підфарбований поріг. А що у нас по стійці? І тут уже є шпаклівочка, і так немало. Десь вона була завалена по цій стойці, по порогу.
А що тут таке інтересно?
І тут шпаклівка. Тут все трошки зліплено. Сидіння підсижене, машина дуже брудна, затертий сильно руль, ручка КПП стерта. На 170 пробігу якось трошки не тяне. Але по діагностиці ніби проходить.
Там, получается, на тій машині право, а тут ліво стало.
Вся сторона виходить мальована.
Право тут тоже право заднє.
А? Щось тут діло.
Такий брудненький салон, машина з Польщі, не дуже я то люблю.
Якось не місце, чи що? Така вона трошки чухана. Докатка є, ну, в принципі, буває таке, що якісь. Ага.
10-й рік, 10-й рік остан. Начнемо, а?
Да.
Ну, щось трохи є там, ну так не это. Десь трохи. Що просто реношна краска така. Шагрень трошки не та б'ється нормально. В Рено буває, звісно, перепади. Ну, от такий самий, інтересно. Ну, тут же ж нормально, бач.
Угу.
46, а там 2. <laughs> Тобто вона в сторону в ту ввалена була. Стан машинки у нас трошки такий підсований. Вказано 174 тисячі пробіг, є навігація. Зараз дивимось. Діагностика. Пульт на навігацію.
Після уважного огляду першого Колеоса ми зрозуміли, що він нам не підходить, і знайшли от такий наступний варіант вже по об'яві. І їдемо швиденько його оглядати. 8700 на автоматі, 200 там щось 5 чи 10 пробіг. І, в принципі, по всім характеристикам він нам підходить, по фотках дуже прикольний. Будемо бачити, що з того вийде.
Якщо всередину
Отже, ми оглянули даний автомобіль, зустрілися з власником, як завжди, недалеко від ринку або біля якогось сервісу, щоб можна було заїхати на яму. І він нам дуже і дуже сподобався. Він в класному стані, є підкраси, але технічно машина практично ідеальна. Вона має дуже гарну резину, свіженькі тормозні диски, колодки, немає царапаних на дисках якихось обдертостей немає. Салон дуже збережений, зараз все будемо дивитися. Все покажу. Ось в такому стані у нас салон, дуже чистенький, охайний, столики. Як завжди, задня частина взагалі майже ідеальна. І по багажничку так само. Питань немає, шторочка є.
У нас 217 тисяч пробігу, датчики дощу світла в комплектації, клімат, автомат гідравлічний, той, що всі люблять, салон чистий, охайний і загалом дуже і дуже гарний стан, за що ми і вибрали цю машину. Так от у нас виглядає з цієї сторони. Колеса у нас всі однакові і в дуже гарному стані. Вона це всесезоночка така, хто каже, зимова. Колодочки десь біля половинки залишилось. У нас безключовий доступ в комплектації, 4 склопідйомнички, блокування, бардачочок такий, складаються дзеркала, регулювання електрична, само собою. Датчики дощу світла вже казав. Кермо у нас мультове з круїз-контролем. В дуже гарному стані, не перешите ніде нічого. Сидіння так само не просижені, ні заломлені, як в іншому варіанті, що ми оглядали. В принципі, в дуже гарному стані. Електроручник, автомат вже казав. Блокування на повний привід. До речі, вона повнопривідна, не сказав. І, в принципі, така штука. Заїжджаємо на яму, будемо дивитись, що в нас знизу. По моторному відсіку у нас питань немає. Капот наш не крутився, як завжди дивимося. Фари рідні. Все добре. Не розбиралося нічого. В принципі, потьоків ніяких поки що тут звідсіля не видно. Все добре. По діагностиці, по форсункам, по турбінки питань немає. Будемо зараз заглядати під низ. Тут так само все сухенько. По всім з'єднанням, по паливопроводам, по повітряним трубкам на турбіну керування. Всі клапани, актуатори, все чистеньке, все гарненьке. Таку машинку ми повністю оглянули і вже домовились за придбання її. Забув показати її знизу, але вже заганяти не будемо. За 8400 ми домовились її придбати, і на цьому наш день робочий завершується.
Ну, от, друзі, помаленьку завершується наш день підбору. Сьогодні купили класні доволі автомобілі. Всі замовники задоволені. Кадік наш вийшов 8-го року в 6400 доларів. Отримали класну скидку. І Renault Koleos з усіма його, як то кажеться, плюсами і мінусами нам вийшов в 8400 доларів.
Це за повний привід, за автомат, за 2-літровий дизель. Я вважаю, що це дуже класний результат по ціновому, <laughs> як то кажеться, по оцінці по ціні. От, і дуже непогані машинки нам сьогодні вдалося знайти. Правда, за Колеосом трішки прийшлося поїздити. Навіть в Ковель їздили, нічого не знайшли після ринку, бо там трішки дощ помішав, трішки варіанти були не ті. В Ковелі теж нічого не підійшло, <laughs> тому знайшли по об'яві вже в Луцьку, вже ввечері. І все нормально, всі поїхали додому на своїх автомобілях. Тому хто боїться, що ми приїдемо, нічого не знайдемо, так ще не було. Всі поїхали на машинах. <laughs> Всі, хто хотів, поїхали на машинах. Як то кажеться, найдем полюбе. Отож, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коменти по всіх темах відео, <laughs> кому які машини подобаються, кому що не подобається. Будемо все вважати, будемо на все звертати увагу. Тому всім дякую, що додивились до кінця. Пока.